Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції загострилася. Впродовж ночі проросійські бойовики обстрілювали наші опорні позиції, застосовуючи при цьому також зброю, заборонену Мінськими домовленостями. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог вів вогонь по нашим опорним пунктам в Пісках, Опитному, Красногорівці та Мар'їнці. Неспокійно було й на Світлодарській дузі, де по українським бійцям, що тримають позиції неподалік Троїцького та Зайцевого, противник вів вогонь з великокаліберних кулеметів, а в районі Майорська з гранатомету. На Маріупольському напрямку бойовики з міномету та протитанкового ракетного комплексу обстріляли наш опорний пункт неподалік Талаківки, а в районі Старогнатівки ворог застосував 120-мм міномет. На Луганському напрямку в районі Золотого противник вів вогонь з автоматичного гранатомету. Загалом за минулу добу зафіксовано 69 випадків порушення режиму повної тиші проросійськими бандитами. Незважаючи на збільшення кількості обстрілів, ситуація залишається під контролем сил АТО. Українські воїни готові відреагувати на будь-які провокації, адже свідомі того, що саме тут, в промерзлих окопах засніженого Донбасу, вони захищають єдину, незалежну, соборну Україну.